Скільки всього прекрасного, корисного для всіх живих істот ви не робите саме через те, що якийсь там дурацький голос всередині каже вам, що та у тебе все одно нічого не вийде, та он там вже Анна зробила і набагато краще, ніж ти, та насправді ніхто не буде цим користуватися, і так далі, і так далі. Ви самі знаєте, всі ці голоси, він, на жаль, не один навіть голос, їх багато всередині, і вони мають стільки над нами влади. І я вам хочу сказати, що досить, досить це терпіти, досить віддавати владу ось цим ідіотським критикам, ось цим голосам. І зараз я вам хочу в цьому відео розказати, що вам допоможе не йти ось цим шляхом страху, сорому, критики і все інше, а йти за шляхом своїм істинним, шляхом відкриття свого прекрасного, корисного, творчого потенціалу, який вам принесе кучу натхнення та задоволення. Тож, поїхали. Я Катерина Штефан, я невролог, психотерапевт, я прихильниця духовних а, практик, бо я вже про це казала в попередніх відео, буду повторювати це кожен раз. Я вірю та я знаю і відчуваю так, що саме поєднання ось цих трьох сфер – фізіології, психології, езотерики, вони дають супер, супер дивовижні, класні результати задля того, щоб жити якомога щасливіше, якісніше, класне, наповнене життя, воз'єднане зі своєю суттю. Тож, давайте тепер до теми. Внутрішній критик. Боже мій, я вам хочу сказати, що ось навіть коли я захотіла розказати про цю тему сьогодні вам, я попала сама, сама одразу ось у ці всі самокритичні процеси. Я така казала, що ой, треба приготувати план, треба приготувати певні конкретні практики, зараз я ще допочитаю трошечки і тут ка пе те, і ен ел пе, і три те пе, і все таке, і я зараз все почитаю, зараз я оце, і я вщ... О, Боже мій, я просто з цієї нарцисичної паски не вилажу, коли я готую зараз відео для YouTube. І я вам хочу сказати, я буду зараз без всякого плану, без підготовки. Ось я тільки що повернулася з там, магазину з донькою, і я сіла, і я буду записувати це відео, і нехай воно вийде ось таким, яким воно є. Бо і в цьому буде полягати секрет цього відео.
Секрет ось цієї боротьби з внутрішнім критиком. Бо в мене був, був вибір. Я могла й пойти ось за цим голосом, голосом критика, який по типу хоче зробити з мене якусь ідеальну, бездоганну, найкориснішу, найунікальнішу таку людину, яка зараз, ну, скаже, і всі просто мільйони, всі як ляжуть в шоці і просвітляться, і зціляться, і, і обіссяться, всі водночас. Ага. Я могла пойти, піти ось за цим великим шляхом, великим класним голосом, так? А могла піти за іншим моїм голосом, який а, такий він, він такий тендітний, живий, він каже, ну, Катю, ось сідай та кажи те, що йде. Ось як вийде. І окей, не мільйони а, прям полягають рядами е, від задоволення та користі від цього відео. Одна людина хоча б це почує і їй стане легше, це вже класне досягнення. Фокусуйся на цьому. Давай, твори, кажи те, що йде, те, що йде у тебе із твого просто там довгого, багатого досвіду, із твоєї душі, із твоїх знань там з минулих життів, і все таке, просто садись. І в цьому ти будеш бездоганна, в цьому ти будеш унікальна. Не в тому, що ти підеш за якимись трендами, там, за якимись правилами і будеш прям відпрацьовувати бездоганно кожне, кожне, кожне своє відео. А саме ось якщо ти будеш справжня, якщо ти будеш жива, це і буде те, що потрібно насправді людям і що потрібно тобі. І я обрала йти ось за цим голосом. І дивіться, я вам хочу сказати, що, на мій погляд, є насправді таких два значних кроки, два, дві значні дії, які треба робити, коли у вас вмикається ось цей внутрішній критик. Перше. Е, усвідомте, що цей дід, внутрішній цей критик, чи хто там він, я його уявляю таким старим дідом, який вже трохи з глузду з'їхав, який потравився владою, і все таке, знаємо ми ще таких дідов. Так, ось внутрішній критик в мене ось такий скажений, божевільний, з відсохшим мозоком, який думає, що він зараз зробить цей всесвіт класним, бездоганним, а насправді виходить гівно.
І ось коли я не можу заткнути йому пельку, бо насправді цей критик, він в мені зростав з самого дитинства, бо така була родина, така була система, а там батьки самі були жертвами ось радянської системи. Я потім зростала там, бо в підлітковому віці, в такому досить токсичному оточенні. Я, е, мені дуже багато діставалося від моїх там однокласників, від, о, коротше кажучи, в цей критик, цей образ внутрішній, цей ось ця така міцна фігура всередині мене, вона має дуже багату історію, і вона точно вже є якоюсь частиною мене, ось, яка в, в, в мені, в моєму розуму живе, бо коли кожен рік, кожен день, кожен там, кожну годину вам постійно кажуть, що ось тут трохи не до, ось тут трохи не те, ось тут щось не так, то, звісно, це буде десь відкладатися. І, на мій погляд, ось крок перший – це усвідомити це. І усвідомити, що цей критик – це не те, що є насправді мною. Це те, що мені нав'язали ззовні. Це не моє, це просто якийсь образ, який просто мав на мене величезний вплив, бо я була чиста світла підсвідомість, яка записувала ось такий матеріал, ну, в тому числі такий. І це просто радіо, це не володар моєї душі. Цей критик – це не володар моєї долі. Можливо, він колись мав якийсь вплив на мої вибори, але зараз це ну просто такий дідок, який сидить там та щось лялякає. І я можу не звертати на нього увагу, чи я можу послухати і так, угу, і це теж частина моєї історії. Ну, сиді далі тут, дід. Е, можливо, потихесеньку він взагалі перестане щось пацякати всередині мене. Але ось коли ми маємо відношення до нашого критика, чітко усвідомлене, що це просто продукт, який прийшов ззовні в наш розум.
Не в нашу душу, не в нашу долю, не в наше, просто він не є, не в нашу особистість. Це щось зовні, що зараз е, просто як радіо може щось там собі наговорювати. І ось як тільки ви зможете ось цієї позиції усвідомленого, поважаючого спостерігача подивитись на цього критика, то, можливо, навіть ви зможете відчути якесь співчуття і до нього, і до себе. І ось тут і буде траплятися магія. Бо коли ви усвідомлюючий спостерігач, ви розумієте, що це не ви. Цей критик, він не правий, в нього, він, він не знає правди, він не знає вас, він несе якусь пургу, він нічого насправді не знає про ваші таланти. Це якесь таке щось нещасне, перепугане всередині, що ось несе таку чушь. І ось таке м- легке знецінювання цього внутрішнього критика, розуміння, що це просто продукт системи, в якої ви зростали, як і я, воно дає можливість е, так абстрагуватися, а не одягати ось ці всі ярлики, які цей внутрішній критик на вас навішує. Ну і друге, те, про що я вже е, так про це розповіла в цьому відео тезисно, на мій погляд, дуже важливо, особливо коли ви ось так опа, зловили цю хвилю е, зараз від критика, увімкнувся його голос всередині і ще багатьох кого, який каже, що у вас не вийде, це буде посміховисько, і буде, ви, ви будете як дуриля якесь і все таке. Ось це вам повинно стати командою. О, значить, прямо зараз я буду робити ось саме так, як я відчуваю. Ось так не бездоганно, ось так неправильно, ось так взагалі контрінтуїтивно, нелогічно, криво. Я буду робити все. Це команда для того, що, схоже, ви знайшли саме те місце, той час, коли треба діяти. Бо критик, він особливо завжди починає щось базікати, коли ви на порозі класних змін, коли у вас відкривається якась нова грань вашої ідентичності, вашого таланту, якийсь новий дар у вас зараз хоче вийти назовні. Ось саме в такі моменти критик обсирається і починає ля-ля-ля, що у вас нічого не вийде, бо він в шоці, він реально напуганий старий дід-пердід. Тому В цей момент, коли ви чуєте, що у вас нічого не вийде, робіть такий перевертиш і кажіть собі: клас, дякую, дякую зараз за ось тобі цей голос, за те, що ти мені кажеш, що в мене нічого не вийде, бо я тепер прям чітко відчуваю, що це саме те, що мені зараз потрібно робити. Ха-ха-ха. І, ну, це навіть не на такій енергії протесту, розумієте? А ви перемикаєтесь із цієї, цього, з цих ланцюгів сорому та страху, ви перемикаєтесь на енергію зацікавленості, енергію натхнення, енергію творця. І ось в цьому і буде весь секрет вашого успіху. Перемикаємося з енергії критика, енергії сорому та невпевненості на енергію творця. Бо, ну, кожен з вас художник, кожен з вас творець, у кожного з вас, ну, стільки талантів. І дозвольте просто цьому відбуватися. До дідька цього, того критика. Ну, буде вам соромно, давайте візьмося всі за руки, підтримуємо один одного і, як то кажуть, будемо в соромі разом. Але насправді ми разом будемо в задоволенні, бо ми дозволили собі бути вільними, бо ми дозволили собі бути творцями. Це найголовніше, що ви повинні робити. Тому ось вийшло без плану, вийшло як вийшло. В мене навіть зараз я чую, що хо-хо-хо, не треба це викладати, це нікому не потрібно, і що там буде, в тебе два перегляди, нуль коментарів, бла-бла-бла. Клас. Це знак, що ось прямо зараз я це відео і викладу. Я вам бажаю успіхів, удачі, разом до перемоги. На все добре.